Управління соціального захисту населення Прилуцької міськради проводить анкетування внутрішньо переміщених осіб. Таке опитування можна пройти, відвідавши дві установи міста.
Такі анкети розміщуються в управлінні соціального захисту та у ЦНАПах. Тому всі небайдужі внутрішньо переміщені особи можуть долучитися до цього анкетування.
У Прилуках на сьогодні проживає дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять переселенців. Опитування серед В П О проводять вдруге. У дві тисячі двадцять четвертому фахівці управління соцзахисту населення вже проводили попередню оцінку потреб українців, які були вимушені переселитися, говорить Анна Маркович. Опитувальники розробили члени Ради з питань В П О.
Таке опитування воно виконується на виконання стратегії політики щодо внутрішньо переміщених осіб. Вперше таке анкетування було проведено ще в березні дві тисячі двадцять четвертого року для визначення основних потреб і проблем внутрішньо переміщених осіб. Методологія анкетування була розроблена членами Ради В П О, і саме завдяки їхній праці ці анкети якнайточніше відтворюють ті питання, на які будуть відповідати внутрішньо переміщені особи, і після опрацювання цих анкет ми можемо зрозуміти основні проблеми внутрішньо переміщених осіб, а також рівень їхнього доступу до соціальних та адміністративних потреб в нашому місті.
Попереднє опитування проводили лише для тих переселенців, котрі тільки прибули до міста. Тепер пройти анкетування можуть всі внутрішньо переміщені особи, які живуть у Прилуках.
Там ніякі персональні дані не вказуються, лише вік, щоб нам більш ми змогли конкретно стандартувати і визначити потреби по вікових категоріях. Також там міститься близько двадцяти питань. Опрацьовувати їх будуть працівники соціального захисту та члени Ради В П О. Ці дані не будуть оприлюднюватися, вони лише для того, щоб визначити рівень і починати працювати саме в тих прогалинах, де потрібно доопрацювати якісь, можливо, програми, можливо, якісь заходи, які будуть спрямовані на кращу адаптацію внутрішньо переміщених осіб і вирішення їхніх потреб у нашій громаді.
Анна Маркович каже, згодом така анкета з'явиться і в електронному форматі. Покликання на опитування розмістять на телеграм-каналі Ради з питань В П О.